Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми новенькими засобами. Переглядала запаси, тому що шукала щось на подаруночок для своєї мами і для свекрухи, тому що в них день народження скоро, тому щось готувала, дивилась, що є таке на подаруночок. Також в мене 31 січня також буде день народження, тому хто бажає зробити для мене подарунок, я в описі залишу, куди можна його прислати. Тому буду дуже рада, дуже вдячна за подаруночки. І деякі, скажімо так, подаруночки я вже для себе приготувала. Це хочу взяти у використання ось таку піну для ванни. Тут об'єм 500 мл від Avon з ароматом, називається Фантазія, карамельна фантазія. З ароматом ванільки, карамель і мигдаль. Дуже-дуже класний, приємний ароматик, я ним просто не можу натішитися. Зараз хочу ще раз відчути його. Класний такий, взагалі суперський. У мене такий гель для душа був, то він мені дуже сильно сподобався. І хочу взяти також у використання і піну. Дуже мені подобаються піни від Avon, тому що вони дуже класно піняться і дарують дуже класне зволоження. І оця піна, вона така <coughs> дуже густа, і вона надовго так зберігається, так, не так, що змили водою і все, а вона така довго стоїть в воді, класно, мені дуже подобається. Тому з величезним задоволенням буду користуватися цією пінкою. Так, наступне, що побачила, <coughs> це також ось такий гель для душу. А це від компанії Oriflame. Blooming Blossom. Це такий квітковий аромат, типу сакури, щось такого квіткового. Знаєте, як надивишся на цю погоду, яка в нас зараз, це постійно якась слякоть, така, коли моросить, то дощ іде, то щось таке мокрий сніг, і постійно під ногами не білий сніг і сонечко світить, як мороз і сонце, а таке неприємне, постійно мокре, постійно оця грязь, постійно болото, це все. Ой, а в селах я взагалі не знаю, як люди в селах живуть, там взагалі, я знаю, села є не, як кажуть, не асфальтовані, ну, типу, Просто отак стежки натрамбовані і все. Ну є ж такі села і досі. Я не знаю, як вони так живуть, люди. Ж постійно це по цим грязюкам, по цьому болоту ходить. Це не знаю, там калоші до коліна треба одягати, оці гумовці, не знаю. Ой, це ж просто жах. Тут ідеш по місту і скрізь така погода. Отже, надивилася цю погоду <laughs> нашу, постійні оця дощ, туман, така моросить, це так неприємно. То я вже знаю, <laughs> що я вже хочу весни. Я як побачила це упакування, відразу зрозуміла, що мені треба цей гель для душу. Хоч так думками десь поринати в релакс такий під час приймання душу буду. Ароматик, до речі, дуже приємний, він мені подобається. Також буду з задоволенням його користуватися ним. Тут 250 мл, невеличкий об'єм, дуже швидко, думаю, його закінчу. <clears throat> Також взяла іще ось такий, приглянулась, мені так на око впало, гель для душу від Avon. Це недавня, так, відносно недавня новиночка з лимоном та базиліком. Дуже такий цитрусовий легенький аромат лимона, такий свіженький. Я дала чоловікові нещодавно у використання, у мене був такий з огірком і м'ятою, то він такий також освіжаючий, класний. Він так, от чоловікам прям я помітила, що дуже підходять такі цитрусові нотки. Якщо, наприклад, мені не сподобається, якщо мені не підійде як гель для душа, можливо, я його буду використовувати як рідке мило або віддам чоловікові. Ось такий цитрусовий. Ну, от на ньому цитрусові аромати от якось дуже класно звучать. Так, і наступне, що хочу взяти, це першочергове. Прям ось зараз і візьму його в використання. Ось такий гель для інтимної гігієни Фемінель від компанії Oriflame з алоє вера. Я користувалася ось таким гелем для інтимним гелем. Він в мене вже пустий геть зовсім. Це новинка була і в лімітованій ще версії. Дуже-дуже мені сподобався цей аромат і події, хороший гель, ніяких нарікань на нього немає. Подобається, супер класний, але ж він в мене закінчився. Зараз у використанні у мене від АТБ, там за 40 гривень брала, боже, який він просто жахливий. Він такі дискомфортні відчуття робить, це просто не жах просто. Це в мене пише, що заспокійливий гель, тому, можливо, <laughs> все, що натворив той гель від АТБ дешевий, то, надіюсь, ця фемінелька мене виручить і все урегулює мені. Ну, от з квіточкою цей рожевий мені прям дуже сильно сподобався, тому, думаю, і цей також буде. Але це більше такий свіженький ароматик. І також беру від Avon серія Keo, ось такий крем 3 в 1, це для сухої шкіри. Тут величезний об'єм 100 мл, зазвичай стандартний об'єм для кремів для обличчя це 50 мл. Не дивуйтеся, це я беру не для обличчя, я беру його використовувати на руки, тому що в мене зараз в таку пору року, от коли холодно, в мене дуже пересихають оця частина рук, і коли я не користувалася кремом, в мене ось на оцих ось полосочках, так, ось на типу як, я не знаю, як це, не зморшки, оці тріщинки, да? Ну, ці переходи. У мене прям репались по цим полосочкам мене і прямо аж до крові отак от на кісточках. Тому зараз я дуже слідкую за цим, щоб в мене руки були постійно зволожені, особливо коли помиєш посуд, отак руки отак аж стягує ось тут все від хімії. А цей кремчик для сухої шкіри, тому, думаю, він буде гарно зволожувати. Я спробувала його на руки, так нанесла, мені сподобався результат, тому буду користуватися на руки. Коли от бачу, що сильно пересихаю, буду брати його, бо для обличчя я його не зможу використати, це для мене дуже величезний об'єм, тим паче в догляді, хто дивився мій догляд на 2025 рік, це просто наскільки в мене багато всього. До речі, також в мене повний завал з гелями для душу, тому що я люблю дуже, дуже люблю гелі для душу і люблю різноманіття, але <clears throat> в мене я більше купую, більше щось відкриваю, тестую, але до кінця не встигаю використовувати, тому таки в мене багато відкритих. І зараз я не знаю, чесно кажучи, чи встигну все використати, ну, за цей рік. Але ці засоби, які я зараз беру, це може чоловік більше користуватися. Тут маленький об'єм 250 мл. І піна для ванни – це от просто наскільки мені зараз хочеться спробувати цей аромат, що деякі засоби я навіть хочу відставити. І, до речі, в мене багато що закінчилося вже в цьому місяці, в січні місяці, але там тільки гелі для душу, в принципі, деякі баночки я вже використала. У мене є три порожніх баночки, тому три повних баночки я дозволила, скажімо так, дозволила собі взяти новеньке у використання. Ну і далі я хочу протестувати ось таку сироватку від Avon. Це для зволоження така синенька.
Я думаю, там на один чи на два рази буде тої сироватки. Ну, дуже цікаво спробувати, протестувати, а потім вже ну, точно буду знати, чи підходить мені таке, чи ні. Так, протестувати хочу ось такий аромат від Avon, це серія ТТА This Love. Спочатку він мені геть зовсім не сподобався, а потім якось я його то раз, другий раз відкриваю, щось тестую, і він розкривається для мене по-цікавому, і хочу трошки його поносити, може ще декілька пробничків візьму, щоб гарно протестувати. Ось такий ароматик. Так, і ще беру у використання олівчик коричневий, це від Avon. Звичайний коричневий олівчик. Ось такий. Він іде, ой, механічний, такого темного кольору. Бо інколи хочеться так десь там підфарбувати очі, але інколи от саме такого кольору мені не вистачає. Так, і ще ось така в мене коробочка з-під телефону. Тут в мене дуже-дуже багато різних ароматиків, які я хочу протестувати і вияснити для себе, чи хочу я зробити замовлення і чи придбати повний розмір цього аромату, чи все ж таки ні. Так, це в мене від Oriflame Sophia Ecstatics для неї жіночий ароматик. Ось такий, я вибачаюсь, можливо, я там неправильно щось читаю, то вже ж вибачайте. Я трішки не спец в цій справі. Так, Divine. Ось такий блакитний, свіженький. До речі, я вже його трішки протестувала. Такий цікавий аромат для мене, але мені здається, що трошки не мій аромат. І от є схожість такий самий, так, десь у мене був. Є. Це Amber Elixir Crystal, він навіть такого ж синього кольору, але, як можете помітити, то Divine, прям він такий ледь-ледь помітний забарвлення блакитного, а Еліксир Кристал, він такий прям синій-синій, класний, і він мені дуже подобається. Він, от я як ним користуюся, то в мене відразу таке відчуття стає, типу, як краще себе відчуваєш, що відчувається це якийсь дорогий аромат, класний, він мені дуже подобається. Також хочу розносити Amber Elixir Mystery. Це такий рожевенький з цієї ж серії Amber Elixir. І також в мене ще є в мініатюрочки, звичайний цей Amber Elixir. Він такого помаранчевого кольору йде в спреї. Хочу зрозуміти для себе, що це за аромат, тому що якось трішки потестувала, але не зовсім зрозуміла от враження свої від цього аромату. Так, Eclat Nuit. Багато чула хороших відгуків про цей ароматик. До речі, залишайте свої відгуки в коментарях, якими ароматами ви користувалися і які б ви мені порадили, які б не порадили, наприклад, хороший чи поганий парфум. Буде дуже мені цікаво почитати, дізнатися. Так, і ще в мене Dulce de Leche є Освіт. У мене є в повному розмірі цей ароматик, але інколи хочеться просто в пробничку відчути цей ароматик. Так, наступне Nordic Waters. Цікавий також аромат. Спочатку він мені не сподобався, а зараз він мені такий цікавий. Так, Scope – це те, що нова лінійка була в компанії Oriflame. Це Air Wonder. Цікавий ароматик. Я хочу розносити ці пробнички, можливо, замовлю собі щось із цієї серії, тому що дуже цікаво. Так, Scope Time Loop у мене є. <clears throat> Так, що наступне? Це все аромати Oriflame. Так, Lovare Moment. Також, от щось хочеться мені оцих трояндочок з Ловаре, оце щось, якийсь аромат з цих взяти. Floral, якщо правильно читаю. Такий. Дуже класний, до речі, ароматик, він мені так подобається. Так, що в мене ще є? Eclat Femme Weekend. Також в мене є мініатюрочка, хочу спробувати оце розносити цей пробничок. Якщо він мені сподобається, то візьму собі у використання оцей міні-спрей. Так, Eclat Amour, до речі, також подобається. Я випшикала вже собі і зносила Intensity, то він прям мені дуже класно подобається. А оцей, що з шампанським, то мені щось не дуже сподобався. І хочу оцей Амур спробувати. Він також цікавенький, як на мене. Так, що в мене ще? Міс Джордані.
Такий з манго, цікавенький також ароматик. Ну, як бачите, деякі я вже трошки покористувалася, деякі ще новенькі в мене. Love Potion Secret Ruby. Це ще тестую, я ще не визначилася стосовно нього. Так. Ці всі пробники, які я взяла для себе, протестувати. Так, Giordani Gold is Good. Також дуже цікавий ароматик, і він мені чомусь щось віддалено нагадує Incandessence від Avon. Так, Love Potion Secrets. Доволі цікавий ароматик. У мене тут я так спробувала його, і я хочу повний розмір цього аромату. То що з білим шоколадом і білою полуницею. Начебто так, якщо не помиляюся, дуже мені сподобався. А оцей оригінальний Love Potion, мені дуже він сподобався. Спочатку я помітила, що ну, якось не дуже воно мені зайшло, як кажуть, а потім він, може, настоявся, чи якось, може, я розносила його, розпробувала. Він мені наскільки сподобався, що це в мене найулюбленіший тепер аромат для мене. Ну, просто. Ось я скільки помітила, наскільки, можливо, різниця. <clears throat> Так, і ще один пробничок Scope Air Wonder. Я не пам'ятаю, чи Time Loop, чи цей Wonder мені подобався. Так, хочу ще розносити і в Prime від Avon. І, до речі, тут в Avon 0,6 мл, а в Oriflame по мілілітру. Більш такі. Так, і ще один той ж самий ароматик. Тому що він мені якось подобається. Але щось, ну так, ціна і не дуже бюджетна, там по 600 гривень, тому краще отак взяти там за 10 гривень той пробничок. Хоча вже в Avon взагалі там по 30 гривень пробники. Так. І ще Secret Ruby Love Potion. Це щоб я так. От Ruby, він якийсь такий дуже схожий на звичайний оцей червоний Love Potion, але щось в ньому є таке. Якась нотка така оцього фруктова. Так, і ще один Secret. Secrets. Love Potion. Так, і ще я хочу взяти помадку, ось таку спробувати. Відтінок в мене капучино, це помадка Леді, якщо я не помиляюся. От, до речі, мені так подобається оцю плівку так знімати. Так, вух.
Щось новеньке відкривати, тестувати — це прям задоволення для мене. Так. Зараз відкриємо. Відтінок капучино. Ось така. У мене не було такої помадки, щоб саме ось так воно в такому форматі було. Вона тут маленька, але її вже пора-пора використовувати. Точніше, вже давно пора. Ось так. Наноситься дуже класно, дуже легенько. Вона така, типу, нюдова з коричневатим відтіночком. О, ось так. Наче правильно так передає. Трішки-трішки висвітлює, звісно, але, ну, ось такий відтіночок. Як на мене, класний. Мені подобається. Відчувається, що вона така прям кремова-кремова помадка. З задоволенням буду нею користуватися. Ось такі в мене новиночки. Ще також беру у використання ось такий дезодорант від Oriflame. Синій, ну, з такою з фіолетовою кришечкою, точніше, з фіолетовою кришечкою. Мені геть зовсім не сподобався, просто він якийсь вонючий для мене. А ось цей, наче непоганий ароматик. Ось такі новиночки я для себе беру. Буду тестувати. Хто не підписувався на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте і дуже чекаю ваших коментарів стосовно ароматів, які б ви мені порадили, які, щоб стійкі були, щоб довго трималися на тілі, тому що в мене така проблема, що в мене не тримаються аромати. Я їх можу отак от відчувати, нюхати, <laughs> як кажуть, слухати, правильно говорити. А на собі дуже погано відчуваються якісь аромати, недовго зберігаються. Тому порадьте мені, які б ви мені порадили аромати, такі цікаві, які вам подобаються, які, можливо, не варто купувати. Також пишіть, буде дуже цікаво почитати. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!